Масштабні ремонти для покращення умов навчання підростаючого покоління у Волочиську вже за кілька місяців два навчальних заклади міста повністю змінять свій зовнішній вигляд. Дати нове життя школам вдалося завдяки реформі децентралізації влади. Директор Волочиської ЗОШ номер п'ять каже, таке оновлення в школі відбувається вперше за кілька десятків років. За літні канікули тут планують замінити покрівлю, вікна та утеплити фасад.
До початку нового навчального року наша школа набере нового вигляду. Вона буде утеплена зовні повністю, будуть замінені абсолютно всі стеклопакети, буде поміняна крівля. Діти будуть в комфортній школі, в теплі. Ну і, скажімо, після того, як завершаться фасадні роботи, завершаться, завершаться зовнішні роботи, ми будемо братися за внутрішні роботи.
Аби оцінити роботу та якість її виконання, до навчальних закладів навідалися народний депутат України Сергій Лабазюк, керівництво міста та району. Проінспектували як фасадні роботи, так і внутрішні косметичні. За словами голови Волочиської міської О Т Г, цього року із бюджету громади на освіту скеровується більше половина коштів.
Заходи з енергозбереження особливо важливі в ракурсі тому, що сьогодні вартість енергоносіїв значна. Так само рішенням і депутатського корпусу було виділено майже десять мільйонів гривень на термомодернізацію, теплову санацію об'єктів будівель. Визначено два найбільших заклади громади – це школа номер п'ять, навчально-виховний комплекс і проведені процедури тендерів, закупівель і роботи виконуються.
Ще один освітній заклад, на який цього року чекає оновлення – місцевий Ен Ве Ка. Роботи тут в самому розпалі, зараз йде утеплення фасаду мінеральною ватою. Та з дня на день буде проводитися заміна кількох сотень старих вікон на нові металопластикові. Всього на ремонт закладу заплановано більше шести мільйонів гривень.
Дуже приємно, коли навчальні заклади отримують підтримку від місцевої влади та щорічно від нашого народного депутата України Лабазюка Сергія Петровича. От і, зокрема, в дві тисячі шістнадцятому році було прийнято рішення про те, що виділити кошти на проект капітальний ремонт Волочиського навчально-виховного комплексу та енергозберігаючу санацію. І як бачимо, сьогодні вже ось починаючи з двадцять п'ятого липня розпочалися саме роботи по утепленню і заміні вікон. Під цей проект місцевим бюджетом виділено більше шести з половиною мільйонів.
Новий вигляд шкіл дасть змогу дітям більше уваги приділяти навчанню та збільшить бажання йти у рідну школу. Сергій Лабазюк переконує, робота Волочиської територіальної громади є прикладом для наслідування інших.
Позитивно, що врешті місцеві громади, завдяки тому, що відбулося об'єднання територіальної громади, децентралізація, мають можливість тепер кошти, які закумулювали, зекономили, заробили, використовувати на ті питання, які десятками років не отримали фінансування. Ми зараз з вами знаходимося на території ен ве ка номер шість, яке проводить утеплення школи, проводить заміну сто відсотків всіх Віконних блоків, дверей. Це дасть змогу як і зекономити енергоносії, так і дасть змогу в більш комфортних умовах знаходитися дітям. І це тільки перші кроки, тому що е, саме Волочиська територіальна громада успішно виконує бюджет, це є позитивно. Тому я вважаю, що ми маємо про що сьогодні говорити, підводити підсумки е, новій формі управління місцевими органами самоврядування.
Покращення матеріально-технічної бази в навчальних закладах району відбулося ще минулого року. Так, в рамках програми комп'ютеризації навчальних закладів за пропозиціями народного депутата України Сергія Лабазюка урядом були виділені кошти, які пішли на закупівлю нової техніки для багатьох шкіл округу нардепа.
Ми отримали один комп'ютерний клас, це одинадцять ноутбуків, і ще також це два проектори з мультимедійною дошкою.
Окрім законодавчих ініціатив, свою роботу з дня в день демонструє і благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Робота тут є системною та відчутна у кожному куточку районів.
Було звертання до фонду і є підтримка. Минулого року величезна була підтримка, це вкладення десь біля п'ятдесяти тисяч гривень у наш е, новий кабінет, який створений і вже функціонує буквально два роки. Це обслуговуючі праці, де і закуплено мебель, де закуплено обладнання необхідне. От, це ми дякуємо, Сергію Петровичу, за це.